Шановні друзі, сьогодні ми у Києві, у столиці, КВЦ "Парковий", Парк-Хол. І це вже третя на біс благодійна вечеря за участі справжніх народних артистів нашої країни Олександра Пономарьова, Михайла Хоми, Юрія Горбунова. Ми проїхали всю країну, були у всіх майже обласних центрах. І наша головна мета – це в кожному місті допомагати військовим саме з цього міста.
Коли я починала свою кар'єру художника, я її почала з благодійності. Це було моє побажання. І всю кар'єру, це майже 10 років, як я стала художником, робити виставки, я займаюся благодійною діяльністю. Це було і АТО, це були і дітки, це були різні різні проекти. І так сталося, ми познайомилися на одному із заходів з громадською організацією ВПО України і стали працювати.
Сьогодні ми у Києві. Сьогодні допомагаємо відразу декільком військовим частинам, в составі яких є і представники столиці, і представники з інших регіонів нашої країни. Всі ці хлопці зараз знаходяться на самому передку і захищають нашу країну, захищають наш український Донбас, захищають нашу Харківщину, Херсонщину, Запорізьку область.
Я розумію, що я цим допомагаю нашим хлопцям. Я розписувала багато снарядів і для Генштабу, і хлопці возили їх за кордон, міняли на автівки і на благодійні аукціони.
Давайте підтримувати, давайте допомагати нашим військовим. Немає значення де, як і коли. Підтримуємо, допомагаємо та наближаємо перемогу.
Це була ініціатива громадської організації ВПО України, з якою я товаришую. Вони до мене звернулися, чи ми можемо таке зробити. Я говорю, звичайно, можемо зробити. Я завжди підхватую ініціативи. Мені дуже подобаються проекти, які об'єднують людей. Це проект про об'єднання, це проект про незламні міста України. Ну, мені дуже приємно, що люди залишають свої побажання, і тим більше ці картини будуть передаватися нашим воїнам.
Велике прохання підтримувати усіх наших військових, усіх наших захисників і захисниць, підтримувати усіх наших переселенців. І за все це всім вам, кожному з вас, величезна дяка. Слава Україні!